Ольга – рекламіст, регулярно відвідує бійців, які проходять реабілітацію в Рівненському шпиталі для ветеранів війни. Коли хлопці були на передовій, спілкувалися телефоном, а познайомилися вже коли ті повернулися з Дебальцевого. Це зараз вони усміхнені та, здається, безтурботні. Однак сльози в очах жінки видають зовсім інше.
І десь там в 3 години ночі, пам'ятаю, сплю, і так смс-ка прийшла. Ну, думаю, ну вже хай все, вже нема сили. І дзвінок. Я піднімаю трубку, я не пам'ятаю, хто то був, але в трубку тільки почула: "Ми живі". Все, можна далі спати спокійно.
Після пережитого вони почуваються близькими друзями. Скромні захисники України скупо підбирають слова про щирі почуття до жінок-волонтерів.
Для мене саме більш важливіше це була моральна підтримка. По телефону вже пообщаєшся, і то вже трошки легше стає на душі.
Постійно питали, як ми там, що ми там. Ну, питали, що нам треба, і зразу передавали. Здоров'я, саме головне їм здоров'я, терпіння. Ну, і щоб їхні другі половинки їх любили і шанували.
Серед цих рівнянок є і журналісти, і бухгалтери, і науковці. Однак вже кілька місяців щовечора після роботи вони замість поспішати додому збираються разом та освоюють тонкощі хендмейду. Виключно з благочинною метою – придбати реанімобіль для бригади, в якій служать хлопці з Рівненщини.
Це такий безпрограшний варіант заробити гроші для наших військових на їхні потреби. Тому наші котики допомагають нашим хлопцям.
Від продажу м'яких тваринок волонтери назбирали майже 10 тисяч гривень. Після розголосу в інтернеті виконують індивідуальні замовлення. До свята весни жінки поспішають створити ще зо дві сотні усміхнених котів та зайців.
Ідея виникла саме ці іграшки робити, бо як символ, ну, любові, <laughs> будемо так казати. Тим більше ми назвали "Подаруй котика для свого котика".
А ніжний голос цієї рівнянки знають тисячі бійців з передової. Христина Панасюк з концертами об'їздила увесь схід України. Розповідає історію, як дізналася про власну популярність. Повертаючись до Рівного, в потязі познайомилася з кількома бійцями і вирішила подарувати їм на згадку свої пісні.
Я ці диски роздаю, і там, ну, написаний перелік пісень, і вони так зразу переглянулися, <laughs> і дістали мобільні телефони і почали шукати пісні просто. І в них виявляється там декілька з тих пісень, які були в диску, в них були, тільки вони були підписані не моїм ім'ям, а просто АТО, і там, наприклад, пісня «Дай Боже силу нашим солдатам».
Сьогодні диски Христини Панасюк слухають і на Луганщині, і під Маріуполем. Вдячні бійці навіть зняли кліп на одну з композицій.
Я щоразу свою замасковую втому, тільки голос мене видає. Чи поставимо крапку, чи поставимо кому, щоб змінити майбутнє своє.
Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь в день перемоги, назавжди спинивши пітьму. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь і
Юлія Василенко, Ігор Пастушенко. Ми разом.
після дощу.